Ворог знову атакував Дніпропетровщину ракетами, сім з яких збили наші військові з повітряного командування Схід. Але на жаль, є і влучання. Загалом у Павлоградському районі попередньо у нас 25 постраждалих, з яких троє діти. Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа рятувальники, її вже ліквідували. Також у житловому секторі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти та 5 магазинів. У Вербківській громаді побиті майже 40 житлових будинків. У Юрівській 2 житлові будинки. То у Межиріцькій громаді пошкоджено школу. Зараз на місцях працюють всі служби. Інформація уточнюється.